Вітання всім із сніжним днем зими. 14 грудня, сьогодні 25 рік. О що, хлопчики, дівчатка, як думаєте, врятує вас в таку погоду генерація з панелей? А? Там панельки з оптимізаторами стоять на даху. Щось там пробивається через них якихось пару ват. Ну, буквально, тому що товщина снігу мінімальна. Ну, от тут я зараз низько на плоскому десь. Ну, от бачите, я думаю, сантиметрик. От, але ну, відновлю поверхню, да? <laughs> По-хорошому це все чистити, звичайно, треба. Але не в тому суть. Дивіться, звичайні панелі 33 градуси, 50 градусів, до побачення. Генерації ви з них особливо не побачите. Там пару ват ми за них будемо боротися, але якщо сніг буде сипати далі, а він сьогодні буде сипати цілий день, то будуть там нулі. Двостороння панель, кут 30 градусів. Бачите ситуацію. Майже все те саме. Тильна сторона щось ловить, звичайно, що, але теж там близько до нуля, майже нічого немає. Плоскі, ну плоскі ви вже бачили, да? Плоскі, чао бамбіно. 45 градусів звичайні панелі. Теж чао бамбіно. Сніг іде, паде, нічого ви з цим не зробите. І в таку погоду навіть вітру тупо нуль. Ну як, там десь, он, бачите, внизу по центру високої вишки вертунець щось трошки вертиться, але цього явно недостатньо, щоб стартували навіть, тому що моїм вітрякам багатьом треба 1,5 метри секунди для старту. Ну, зокрема, трьом із тих, що ви тут бачите. Але не стартують, значить, вітер менший. Але є єдине джерело, яке працює навіть в таку погоду. І дивіться, я вам зараз його покажу. А там в куточку, бачите? Панельки вертикально стоять. Я, знаєте, сьогодні ні разу не пожалів, що вони встановлені, так, тому що це єдине джерело, яке зараз стабільно в таку галіму погоду щось виробляє. А були б ці панелі двосторонні та ще й по всьому паркану по периметру, о, можна було б горя не знати. Знаєте, все приходить в порівнянні, все розуміння приходить в критичних ситуаціях. Тому що, ну, боремося ми зараз за те, щоб сонця було багато, тоді, коли його у всіх багато, да? А ти попробуй зроби так, щоб сонце було і тебе, коли його нема. Бачите, пічечка, димок, може, помітили, пічечка палить в хаті Ташкент, звичайно, що без варіантів, тому що всі ми знаємо, що в нас з енергією зараз біда у державі, і навіть коли отака от погода, коли ви нічого з цим зробити не можете, ні з вітром, ні з сонцем. Вертикальні панельки вам допоможуть. Пішли ближче, покажу. Ну от серйозно. Ну хіба не краса?
Влітку всі ржали, панелі в кукурудзі за кукурудзою, головне, що не в бур'янах. А я вже задумався, ну йо-майо, а ну реально, це ж потрібно лише для зими. І ми маємо такий факт, що тильна сторона двосторонніх практично нічого зараз не ловить, ну тому що загалом похмурий день, ви ж бачите, яка погода. Не покажу зараз у ватах, хоча може і покажу, підійдемо зараз до інвертора, до одного, до другого, тому що з двосторонніх, наприклад, так, тут 6 панельок, зокрема, чисто на дейці п'ятерці, що можна побачити з екранчика, 6 650 масив 5,2 кВт, крайніх оцих 6, 3 верхніх і 3 нижніх. Решта на Huawei висить, якби там ніфіга не видно з екрана. А ці сидять на дейці всередині на десятці. Можемо теж побачити, що з них зараз конкретно в даний момент виробляється. Це близько 9 ранку, 14 грудня. Тому що, ну, там майже нулі всюди. Ну, яке там, пару ват пробивається десь, але ж кажу, майже нулі. Знав би прикуп, самі знаєте, де би жив, але ні, там би жити не хотів. Це вже інша історія. Але, ну, на даний момент, в даний конкретний день, я задоволений з цього рішення. До нього лазити не доведеться, його чистити не доведеться. Тут все буде окей завжди. Так, поїхали дивитися. Це двосторонні панельки, 6 штучок, бачите, 9:25. На дейці на п'ятерочці, от вони зліва на PV1, 17 Вт, заходить із 6 штук 650-х двосторонніх лонгі Хаймо 9. Ну, який результат маємо, такий маємо. Верхня частина панелей на 30 градусів вкрита вся повністю снігом. Ну, мабуть, тильна щось ловить. Що є, то є. Пішли до інших. Так, ну і інші інвертори, бачите, час майже такий самий. Пробіжимося, давайте по усіх. Значить, це звичайні панелі, це східний масив, кут 35 градусів, маленькі 430, 435 лонги, 16 штучок. От що вони зараз виробляють. Це 16 545 панелей. В основному всі на південь, 3 західних тут знаходяться, всі через оптимізатори. Тут, до речі, парочка оптимізаторів, там 6 штук всього стоїть, із масиву 16. Тут всі під оптимізаторами. Бачите виробництво, да? Поїхали далі. Тут у нас два масиви також на цьому інверторі. Зараз же згадаю, який куди. Так, цей звідси. Ага, значить, PV1 це у нас плоский. Це плоский масив, 16 штук, 435 лонги по нулях. Це у нас масив з оптимізаторами 10 плюс 2, 10 кут 33, 545 лонги і 2 теж такі самі панелі, але на схід повернуті, кут 50. Ну, вони всі теж під снігом. Бачите, щось оптимізатори з них витискають, ну, але небагато. Ну і останнє це Вертикальні панелі, от вони на PV1, два масиви паралельно, їх там по 17 штук, здається, так. Ну, погода яка є, така є, але, ну, блін, це єдине виробництво на даний момент. Все. Отак от, оце те, що вони дають, це через оцей щиточок, я періодично, просто я зняв кришечку, періодично приміряю, як вони себе по ВОЦ ведуть. Це он ті панелі, ми там щойно-щойно були. Отаке з них реальне виробництво в даний конкретний момент, в даних конкретних умовах ви майже все побачили в порівнянні в один і той самий час.